Друзі, я вас всіх вітаю. Щойно зібрав посилки на відправку, трішечки хотів поділитись своїми думками. Ну, очевидно, виходячи з географії наших замовлень і номенклатуру, яку замовляють, ну, проблема зі світлом торкнулась вже всіх, ну, всієї країни. Бо серед замовлень суцільні генераторні позиції: карбюратори, стартери, статори, катушки запалювання, навіть газові редуктори почали замовляти, які перестали купляти люди ще в 23-му році. Ну, здається, в той час вже всі перейшли на газ. Ну, виходячи з того, що на календарі лише середина жовтня і те, як залишки буквально випаровуються, мабуть, треба замовляти ще генераторних позицій. Хоча я <laughs> кілька днів тому, днів 5, почав листуватися з китайцями з приводу компресорних запчастин. Ну, мабуть, це треба трішечки в сторону відкласти, бо навряд чи це буде в цієї зими в топі компресорні позиції. І хотів би вас, глядачів, попросити, можливо, хто є власником інверторного генератора, хотів би спитати, що ви замовляєте на свої генератори, що є слабкою ланкою, бо я знайшов постачальника запчастин на інверторні генератори. Знаю, що достатньо популярна річ, компактна, легка, безшумна майже. Люди, знаю, ставлять навіть у багатоквартирних будинках на балкон. Ну, я так розумію, що там карбюратори так само, катушки запалювання вилітають. Ну, якщо полетів інвертор, то, мабуть, це вже треба прощатися з самим генератором. Думаю, можливо, замовити ще партію на інверторні генератори, партію запчастин. Тому, друзі, якщо може хтось володіє інформацією, напишіть, будь ласка, свою думку, що є слабкою ланкою у цих генераторах. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, побачимось.